Театр тече. Вже третій день оговтується театр «Воскресіння» від снігового обвалу. Проламана стріха, сирість та постійна боротьба з опадами тут не припиняються ні вдень, ні вночі. Подарунок, який влаштувала негода театралам напередодні їх професійного свята, бачила Любов Ступчук.
Тьмяне світло, розставлені повсюди відра, потоки води зі стелі. І це зовсім не спецефекти вистави. В театрі обвалився дах.
Як гахнуло, ну, звичайно, що ми перервали репетицію, почали лізти туди на дах, і технічні, і актори, і почали вже працювати. Ми мусили скидати той сніг.
Театральне перекриття проломив сніг, який впав з верхнього даху будинку. Однак, каже директор театру, покрівля протікала і до обвалу. Вже не один рік стоять в приміщенні тазики і відра. Ремонту театр не бачив ще з часу його створення.
Це ж тут тече, а там валиться, де ми граємо кожен день вистави. Це теж і сирість, і просто неприємно.
Не покладають рук ні вдень, ні вночі працівники театру. Всі актори, технічний склад та навіть дирекція змушені постійно розчищати покрівлю від снігу. Не встигає виносити відра з водою і прибиральниця пані Стефанія.
От я вже сьогодні вилила, моя напарниця зі зміни вилила пер'я, а тепер вже треба виливати знов. Бачите, які там тази повні з водою.
В управлінні культури ж кажуть, гроші вже заклали.
Ні, цим займається там. Вони хочуть проектну документацію на пам'ятник. 150 тисяч на театр «Воскресіння», на реконструкцію системи електропостачання в цьому театрі. Для цього ж театру 610 тисяч гривень ми зарезервували для того, щоб розрахуватися кінцево з боргом за виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію всього театру. І в цій же сумі сидять 200 тисяч гривень для того, аби відремонтувати чи реконструювати цей дах.
Та поки гроші дійдуть за призначенням і почнуться роботи, побоюються актори, підуть дощі і в театрі залишиться хіба що плавати байдарками. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.